Більшість людей не розуміють, як вони їздять на велосипеді.
Спробуй ще раз.
Сьогодні ви самі в цьому переконаєтесь. Це відео перекладене та озвучене спеціально для проєкту «Мова». Коли ви їдете на велосипеді, як повернути ліворуч? Гадаю, більшість скаже повернути кермо ліворуч. Давайте перевіримо за допомогою цього велосипеда. Зробив його мій друг Рік. У нього у руках пульт, за допомогою якого він може частково блокувати рух керма. Отже, я їду на велосипеді, а він вирішує, у який бік я можу повернути, ліворуч чи праворуч. Спробуємо.
Вмикаю тільки лівий. Вискочила шпилька, але трохи кермувати все ще зможеш. Механізм все ще працює. А ось тепер кермо заблоковане. Тут спалахує лампочка, вона показує, куди можна повертати.
Ліворуч.
Так.
Якщо спробую праворуч, не зможу, а якщо поверну ліворуч, зможу.
Не зможеш. Зможеш.
Але питання у тому, чи вдасться мені повернути ліворуч. Рік мене не попереджає, який бік він заблокує. Щоб знати, куди доведеться повертати, буду стежити за лампочками.
Скажи, як будеш готовий.
Готовий. Ні. Ні, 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 ні. Це мав бути поворот праворуч, але нічого не вийшло. Ліворуч. Праворуч. Ще раз. Праворуч, праворуч, праворуч. Ай-йой. Якщо придивитись, стане зрозуміло, у чому справа. Ось мені треба звернути праворуч. Я повертаю кермо праворуч і втрачаю рівновагу. Коли їдеш на такому велосипеді, стає очевидно, що неможливо повернути ліворуч, не повернувши кермо праворуч, і неможливо повернути праворуч, не повернувши ліворуч. Звучить трохи сумнівно. Мабуть, більшість з вас вважає, що коли треба повернути, ми просто повертаємо кермо у потрібний бік. Якщо ми їдемо на автівці, ми так і робимо. Крутимо кермо, направляючи колеса у потрібний бік, і автівка їде куди треба. Але є один нюанс. На велосипеді поворот керма впливає не лише на напрямок, але й на рівновагу. Уявіть, вам потрібно звернути праворуч. Ви повертаєте кермо праворуч, через що велосипед з-під вас просто тікає, і ви опиняєтесь під нахилом ліворуч. Сила реакції опори направлена від землі ліворуч. Тому єдиний спосіб не впасти – це повернути кермо ліворуч. У результаті ви повертаєте ліворуч. Щоб все-таки повернути праворуч, доведеться спочатку трішки звернути ліворуч, щоб нахилитись праворуч та поїхати у потрібну сторону. Кожен, хто їздить на велосипеді, знає це інтуїтивно, але не кожен усвідомлює це.
Ліворуч.
Зафільмуйте, як хтось їде вам назустріч і повертає. На відео буде добре помітно, що всі використовують контркермування.
Ліворуч.
Коли ми їдемо на велосипеді, фактично у нас виходить так званий перевернутий маховик, так само як намагатись втримати мітлу на долоні. Якщо я піду в твій бік з цією мітлою, то вона обов'язково впаде в протилежний. Ми інтуїтивно розуміємо, як її втримати. Це не складно. Я відхиляю руку назад і тепер можу йти вперед. Мені потрібен нахил у той бік, куди я збираюся йти.
Так. Щоб кудись перемістити маховик, спочатку потрібно в протилежному напрямку зрушити його основу. Тоді він нахилиться у той бік, в який нам потрібно, і можна буде рухатись за ним. Так само і з моноколесом. Щоб рухатись вперед, натисніть на задню педаль, і тоді вас нахилить вперед, і таким чином ви зможете поїхати.
Що б ти не робив на моноколесі, головне, щоб точка контакту з дорогою була там, де потрібно, відносно тебе. Так як мітлою на долоні, так і на моноколесі балансуєш вперед-назад за допомогою педалей. А праворуч і ліворуч, особливо на поворотах, як на велосипеді, через контркермування, щоб точка опори змістилась і пішов нахил, і тоді вже можна повертати.
Варто підкреслити, що іноді навіть з частково заблокованим кермом повернути вдавалось, якщо я встигав зайти на поворот. Праворуч, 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 праворуч.
О, вийшло!
Тобто мені просто пощастило, я повертав кермо до того, як його заблокують. Слухай, їхати можна.
Так, тільки ліворуч не повертай, бо все.
Ліворуч не можу. Тут ще цікаво, що в принципі їхати на велосипеді можна, просто не можна повернути ліворуч, але по колу їздити можна без проблем.
Так.
Виходить, що кермо потрібне не лише для того, щоб повертати, але й для того, аби тримати рівновагу.
Саме так.
Чому складно тримати рівновагу, якщо велосипед нікуди не їде? Напевно, усі думають, що це просто через те, що колеса не крутяться, немає гіроскопічного ефекту. Але справа не в тому, а в тому, що рухаючись, ми підкеровуємо, щоб велосипед залишався чітко під нами. На одному місці так не вийде. Ми тримаємо рівновагу не так положенням нашого тіла, як кермуванням, не даючи велосипеду з-під нас поїхати. Навіть рухаючись прямо, ми постійно підкеровуємо, щоб втримати рівновагу.
Ми зміщуємо місце контакту переднього колеса, так само, як коли ми тримаємо мітлу на долоні.
Гаразд, якщо рівновагу підтримує той, хто сидить на велосипеді і тримає кермо, то як цей велосипед їде і не падає? Адже він може котитись вічно, якщо вдасться зберегти достатню швидкість. У нашому експерименті ми запустили велосипед по дуже нерівному ґрунті, але виявилось, що він спокійно продовжує їхати навіть по складному ландшафту. Тож як так виходить?
Мені здається, багато хто скаже, що це через колеса, вони крутяться, створюється гіроскопічний ефект, що втримує велосипед. Ось як тут, до прикладу, я показував гіроскопічну прецесію. Колесо тримається майже вертикально, хоча гравітація кладе його на бік. Але з велосипедом справа в іншому. Ось ми повністю заблокували кермо, щоб їхати можна було тільки прямо. Їду прямо, їду... Ой!
Отже, ми просто заблокували кермо. Вам не потрібно повертати, тільки прямо. Відпускаю.
Хтось намагався розігнатись, інші вигадували відчайдушні способи зберегти рівновагу,
Не так швидко.
але нікому не вдавалось протриматись на велосипеді довше, ніж пару секунд завдяки лише гіроскопічному ефекту. Небезпечно, як не крути. Чи на місці, чи із заблокованим кермом тримати рівновагу на велосипеді дуже важко. Ні, це просто неможливо. Тому що немає можливості підкеровувати велосипедом. А без людини він не падає, бо конструкція дозволяє підкеровувати самостійно. Якщо він починає завалюватись на бік, кермо повертається у той самий бік, і колеса знову опиняються під кермом. На цю здатність велосипедів впливають як мінімум три фактори. По-перше, через кут нахилу передньої вилки вісь керма перетинає землю перед точкою контакту колеса з дорогою. Якщо велосипед нахиляється ліворуч, то сила реакції опори, тобто землі, поверне колесо ліворуч. Якщо велосипед відхиляється праворуч, то й колесо поверне туди ж. Переднє колесо велосипеда наче як коліщатка у магазинних або дитячих візках. Куди б ви їх не штовхали, колесо розвертається у той самий бік. Другий фактор – це розташування центрів маси керма та переднього колеса. Вони трохи попереду вісі керма, тому коли велосипед завалюється ліворуч, їхня вага штовхає переднє колесо ліворуч, а якщо праворуч, то праворуч. Третій фактор – власне, гіроскопічний ефект, але він не втримує велосипед вертикально, а допомагає кермувати. Якщо натиснути на гіроскоп з лівого боку, він поверне ліворуч. Якщо трохи притиснути праворуч, він розвернеться праворуч. Це називається гіроскопічна прецесія. Створюється відчуття, що сила, яку ви застосовуєте до гіроскопу, діє на нього під кутом дев'яносто градусів. Отже, велосипеди не падають в основному завдяки кермуванню, а їхня конструкція дозволяє їм робити це самостійно. А взагалі, щоб велосипед не падав, усі три фактори навіть не потрібні. Для того, щоб це перевірити, вчені сконструювали ось такий велосипед. Гіроскопічного ефекту тут немає, тому що над кожним звичайним колесом є Яке обертається в зворотній бік. Стабілізуватись переднє колесо теж не зможе, бо розташоване перед віссю керма. Цей велосипед підтримує рівновагу завдяки розподілу маси. Він кермує в потрібний бік під впливом сили тяжіння. Дослідники досі вивчають, яким чином велосипеди не падають. Існує застосунок, в якому можна ввести характеристики велосипеда та подивитись, при якій швидкості він їхатиме сам. Завдяки таким дослідженням можна удосконалювати велосипеди. Наприклад, у цього прототипу в кермі є розумний мотор, який допомагає кермувати і навіть на низькій швидкості тримати рівновагу. Мені здається цілком логічно, що хтось досі вивчає велосипеди. Адже майже усі ми вміємо кататись на них, але мало хто знає, як саме нам це вдається. Усім привіт, я автор каналу Промова. Дякую, що дивитесь, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео, це дуже допомагає для просування каналу. Але маю до вас ще одне прохання, оскільки усі відео на каналі мають авторські права, увесь прибуток з реклами та монетизації йдуть авторам цих відео, тому канал існує виключно на ваші донати. Отож, закликаю вас підтримати проєкт «Мова» фінансово. Усі покликання в описі під відео. Дякую.